До боротьби. Сміло борися і не знемагай, не втрачай сили. Євангелія від Івана, 15 розділ з першого вірша, декілька віршів ми прочитаємо і зауважимо декілька думок і будемо молитися. Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Усяку галузку у мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галуздя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне. І громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця, і перебуваю в любові Його. Це я вам говорив, щоб радість моя була в вас, і щоб повна була ваша радість. Хто читає Боже Слово, я думаю, не один раз і читали, і слухали про цю приповістку Ісуса Христа або порівняння, алегорія про правдиву виноградину і про галузки. Що хотілося би сказати, вчора на заключному такому зібранні в дитячому таборі я говорив про те, що християнство – це релігія віри. Ну, таке слово «релігія», може, воно не звучить, але християнство, скажу так, будується на вірі. Практично зародження християнства відбулося багато років тому назад, і ми не були присутні ні при народженні Ісуса Христа, ні при Його водному хрещенні, ні при Його смерті і воскресінні. Але християнство, наше християнство, воно базується на вірі. І хтось може подумати, о, це добре, повірив, та й на тому вистачить, я вже є християнин. Але насправді, брати і сестри, християнство – це не тільки будується на вірі. Християнство будується на прийнятому рішенні, свідомо йти за Ісусом Христом. І коли Ісус розповідає таку притчу, Він говорить, порівнює себе ось цією виноградиною. І є певні умови, певні благословіння, які отримує ось ця галузка, яка знаходиться на тій виноградині. Я не буду перечитувати чи тлумачити. Мене просто один вірш, скажімо так, зачепив.
заживе, і думаю, Господи, дай нам сили досягнути, щоб дійсно так воно було в нашому житті. Це 7-й вірш. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться у вас, і одалі саме цікаве, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Я не знаю, наскільки я і ви разом ми читаємо, наскільки ми розуміємо це слово, наскільки воно нас торкається. Може, хтось думає, що та добре, що так є написано, але реально в житті так нема. Я думаю, що Ісус слова на вітер не кидав і пустими балачками не займався. Він говорив те, що було реально. Він говорив те, що дійсно працювало і працює по сьогодні. Я роблю для себе висновок, коли читаю цей вірш, що є певні умови, коли я можу молитися, коли я можу просити в Бога чогось, і воно станеться, воно виконається. Ісус не один раз говорив про те, що може трапитися або що може статися в нашому житті, коли ми молимося. І ми чули про ревну молитву праведника, праведного чоловіка, який може молитися, і така молитва може принести великі результати. Ісус каже, коли двоє з вас погодяться молитися про будь-яку річ, що станеться? Буде так, як вони просять. Але є певні якісь умови, певні якісь застереження, коли це відбувається. Практично вже дуже-дуже багато днів по наших мірках продовжується війна, і ми молимося, ми просимо, хтось вже знемігся, хтось вже махнув рукою, тому що бачить, та молись, молись, не молись, результату немає. Але, брати і сестри, я хотів би сказати, подібно як було сказано переді мною братом про те, що наша молитва, наші відносини з Богом, вони зароджуються в нашій потаємній кімнаті або в нашому особистому спілкуванні з Богом. І наскільки ми довіряємо, наскільки є віра наша в слова Бога, в слова Ісуса Христа, і наскільки ми приймаємо рішення, тверде рішення в своєму житті, не знемагаючи іти за Ісусом, за Його Словом, це приносить певний результат в наше життя. І Ісус каже, коли ж у мені перебувати ви будете. Він говорить, що є ті галузки, які тримаються на тій лозі. Що їх тримає? Їх тримає спорідненість. Це є якби одне ціле. Їх тримає те, що з кореня піднімається якась пожива, яка насичує ті галузки, яка додає їм сил, енергії. І коли порівняти, це дійсно християнин, який прийшов до Бога, який проти природи, пише апостол Павло, був привитий на ось цю оливку. І ми починаємо отримувати від Бога благословіння. І ми дивимося, о, в нас є фінанси, в нас є здоров'я, в нас є достаток. Це дуже гарно, оце Бог благословляє. Насправді, благословіння Боже не лише в цьому. Благословіння Боже набагато більше тоді, коли я молюся до Бога по волі Його, і Бог відповідає на мої молитви. Оце є молитва. Чому сьогодні для багатьох християн саме християнство є таке скучне?
Нудне. Чому, скажімо, чи на молитовні зібрання приходить дуже мало людей? Тому що люди мають практику свого так званого християнства і розуміють, Бог не завжди відповідає. А треба якось знати, чи то його воля є, чи немає його волі, як це все розібратися. Скучне християнство. Насправді, коли відкривати Євангелію, ми читаємо, що таке християнство. Християнство – це коли люди йдуть за Ісусом Христом великим натовпом для того, щоб почути Слово, раз, друге, отримати відповідь на свої потреби, і навіть більше, більше по благодаті Ісус ще додає те, що людина навіть і не думає отримати в своєму житті. І це є надзвичайно вагомо. І тому Ісус каже, коли ви мені будете перебувати, коли моє слово у вас буде написано, коли слова мої позостануться у вас. Що значить позостануться? Не просто прочитав і забув, або згадав десь там при нагоді. Але це слова Ісуса, які рухають нами в житті. Це ці слова Ісуса, які відкривають нам нові горизонти, які дають нам нові можливості, які вказують нам навіть на наші провини і наші прогріхи. Тому що коли ми не будемо вільні від цього, ми не зможемо спокійно, вільно молитися. І тому Ісус каже, коли будете перебувати в мені, коли слова мої позостануться у вас, то просіть, чого хочете. Чи це означає, що дійсно я можу просити, що хоче? Так, це означає, що дійсно кожна людина в Бога може просити все, чого вона забажає. Але не факт, що вона це все отримує. Тому що є також певні умови відповіді Бога на наші молитви і на наші прохання. Я більше скажу, брати і сестри, навіть в своєму житті переконався, що дуже часто Бог по великій любові не дає мені того, що я прошу, тому що Він бачить і знає, що воно мені не потрібне, зайве, некорисне і може принести навіть якусь шкоду. І тому Ісус говорить про те, що кожна людина, яка знаходиться в ньому, яка перебуває в ньому, вона не то, що зобов'язана, вона інакше не може, вона завжди буде приносити плід для слави Небесного Отця. І кожен з нас ми можемо переглянути своє життя. Хтось вважає себе кращим, хтось, можливо, себе вважає гіршим, але коли читати оце Боже Слово, то кожен з нас має можливість поставити себе і подивитися, наскільки я приношу плід, наскільки я перебуваю в Ісусі, наскільки це Слово, воно дійсно наповняє мене. І чи є такий момент в моєму житті, коли я молюся і прошу те, що я хочу, Бог відповідає на мої молитви. А може треба щось поміняти, а може треба щось змінити в своєму житті, в моєму ставленні до Бога, можливо, дійсно перевести погляд не з якихось забаганок чи якихось причин, чому, як і що до чого, на Ісуса Христа. Я хотів би разом з вами, брати і сестри, зараз помолитися про те, щоб Бог дав нам мудрості і розуміння, де ми знаходимося, в якому ми положенні. Щоб дійсно кожен із нас, ми були якраз в такому положенні, щоб в нас була повна радість. Повна радість від того, що я в Ісусі Христі. Повна радість від того, що Він чує. Знаєте, коли Ісус прийшов до Лазаря, який лежав в гробі, то Він просто сказав: Лазар, вийди геть, вийди сюди. Але перед тим Він говорив своїм небесним Отцем, Він казав, що я знаю, що ти завжди мене почуєш. Ти завжди чуєш мене. Оце є рівень християнина, досягнути такої висоти, щоб мати таке спілкування з Отцем Небесним. Я хотів би, щоб ми молилися, щоб Бог нам дійсно дав розуміння і мудрість, як це досягнути. Зміцнитися силою Божою, щоб підніматися вище і вище. І тоді в якийсь момент ми тут, на цьому місці, ще в якихось містах і селах, Церква Божа стане перед Богом і скаже: Господи, досить війни. Ми хочемо, щоб Ти благословив не просто миром нашу країну, але щоб Ти благословив духовним пробудженням, щоб Україна наповнилася спасенними, народженими згори людьми, щоб Твоє помазання зійшло на наш народ, щоб Ти простив гріхи та провини. Оце буде благословіння. І я вірю, що коли ми будемо в Ісусі, коли всі ми так однодушно станемо, Бог почує і скаже: досить війні. Бог відкриє людям можливість прийти до Нього, дасть можливість до покаяння, тому що це Він відкриває двері до спасіння. А наша справа – пильнувати себе і молитися за інших. Давайте про це помолимося. Амінь.